Доброго ранку.
Доброго ранку.
Представся, будь ласка.
Мене звати Олександра, я майстер ладання, також позиціоную себе як людина, яка розуміється на лікувальних властивостях трав і розвиваю цю тему.
Зрозумів. Підкажи, як прийшла ідея організувати сьогоднішній ретрит?
Ну, в мене таке бачення, що вона якось витала в повітрі, а потім, потім з'явився Сергій, потім з'явилася Віка, і це все з якійсь синергії в нас створилося, кожен додав своє.
Тобто, по суті, тут три основних організатори, так? Це ви групою вирішили.
Так, так, Вікторія, я і Сергій.
І які очікування від сьогоднішнього заходу?
Ну, є цікавість, таких, щоб очікувань, щоб щось отримати, немає, але є бажання створити простір, в якому люди будуть дружити, розвиватися і змінювати свій ментальний стан на краще.
Тобто, по суті, це має бути спільнота, можна сказати, що неформальна. І однією з задач такої спільноти це там доєднання до природи, як сьогодні, так, і активний відпочинок.
Так, це одні з напрямків, але ми вважаємо, що це потрібно розвивати і найближчим часом створимо простір, в якому будемо не на природі, але теж ці ідеї розширювати і додавати в них щось своє.
Ну що ж, це цікаво, будемо слідкувати за вашими успіхами. Дякую.
Дякую.